Усіх вітаю! В цьому відео я розповім, як можна замовити станцію Bluetti E B три A на шістсот ват ось такого типу. Подивимося на офіційному сайті. Е, така портативна станція шістсот ват, коштує вона двісті дев'яносто дев'ять євро на офіційному сайті. В цьому відео я розповім, як її замовити зі знижкою п'ятдесят євро. Ми будемо користуватися для цього сайтом eBay. Дуже важливо користуватися сайтом саме іспанським, оскільки знижка діє саме на ньому. Так, якщо ми подивимось, ось у нас є такий банер, тут вказано, давайте перекладемо на українську, що двадцять відсотків знижки на різні товари для дому по промокоду. Ось такий промокод. Що ми робимо далі? Ми переходимо в пошук, вказуємо Bluetti. Ось ця станція нас цікавить. Тут одразу бачимо, що можна скористатися купоном двадцять відсотків, але купон максимум на п'ятдесят євро. Тому переходимо сюди, можна перекласти на українську. Також, якщо замовляти дві станції, то на другу станцію ви отримаєте п'ять відсотків знижки. Для того, щоб придбати цю станцію, нам потрібно спочатку зареєструватися на eBay. Як це робити, я показувати не буду, оскільки я вже зареєстрований. Там ви вказуєте усі свої дані, адресу вказуєте саме іспанську. Для цього, для прикладу, нова пошта шопінг. Дивимося тут країни, обираємо Іспанія. Далі моя особиста адреса. Дивимось, тут у нас, коли ви зареєструєтеся на ен пе Shopping, ви реєструєте його на своє ім'я. Вам дають адресу складу в Іспанії, ви його копіюєте. Про це я розповім уже згодом. Давайте тоді так перейдемо. Натискаємо «Купити». Бачимо, що замовлення двісті дев'яносто дев'ять євро. Якщо перейдемо нижче, тут можна додати купон. З купоном замовлення виходить двісті сорок дев'ять євро, мінус п'ятдесят євро і безкоштовна доставка до Іспанії. У вас тут, до прикладу, інша адреса, натискаємо «Змінити», додати свою нову адресу. Країна у нас Іспанія. Ім'я та прізвище вказуйте своє, напрямок. Обираємо ось цей адрес, вставляємо сюди ен пе. Можна вказати в адресу два. Місто Валенсія, штат регіон. Обираємо Валенсійське співтовариство, поштовий індекс також обираємо з адреси нової пошти. Вказуємо сюди номер телефону складу нової пошти в Іспанії.
Це сюди. Так, тут можна натиснути «Зберегти як основну адресу» та додати. Далі, що нам потрібно зробити, це вибрати спосіб оплати замовлення. Можна взяти по номеру картки. Тут вказуєте дані картки, ім'я платника, платіжна адреса, можна залишити іспанську або сплатити за допомогою PayPal. Далі ви просто підтверджуєте оплату після того, як прикріпили свою картку або PayPal. Через деякий час, якщо станція є в наявності в продавця, то буквально через день-два він вам її відправляє на іспанську адресу. Після того, як вам надали трек-номер, ви його додаєте у свій кабінет на ен пі Shopping. Ось, якщо дивитися, це одне з моїх замовлень. На цю ж саму станцію п'ятнадцятого грудня мені продавець надав трек-номер, я його зареєстрував на сайті. Вага відправлення була шість і один кілограма, до оплати вийшло тридцять чотири сорок п'ять долара, це тисяча двісті шістдесят гривень в Україну. І сама станція мені обійшлася двісті тридцять дев'ять євро. Тоді вона коштувала, коштувала трохи дешевше, але ось так. Чи взагалі вигідно замовляти таку станцію з Іспанії і чи не легше замовити в Україні, до прикладу, якщо вам не горить, так сказати, то я впевнений, що замовляти саме з Іспанії це вигідніше, оскільки, знаю, в наявності можна купувати за п'ятнадцять. Якщо подивитися по цінах, давайте подивимось по цінах на о ел ікс, тут такі станції коштують, ну, тринадцять тисяч, п'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять, двадцять дев'ять, тринадцять шістсот. Однозначно замовляти з-за кордону вигідно, одне питання, тільки питання в часі. По цінах, якщо подивитися на тій самій розетці, ціна на таку станцію, бачите самі, вісімнадцять чотириста дев'яносто, тут дев'ятнадцять, двадцять тисяч. Якщо спробувати замовити таку станцію саме з польського eBay в Україну, ось вона сама, той самий продавець, навіть також написано, що діє купон. Ми зайдемо сюди, натиснемо «Купити», вказуємо промокод і бачимо, що цей код не можна застосувати для вашого замовлення. Тобто з польського eBay така знижка не буде діяти. Щодо самої станції, чи потрібна вона взагалі в Україні, чи якісна вона, можу з, з впевненістю сказати, що однозначно так. По характеристиках, в принципі, ви можете ознайомитися в інтернеті самі, почитати про неї, навіть є відгуки, відео, і тому подібне, тому з цим проблем немає. Сам я нею користуюся і ні разу не жалію про, про те, що її замовив, оскільки вона дуже сильно допомагає при відключеннях світла. Підключав телевізор, підключав котел, заряджаю телефони, все в принципі без проблем. І головним її плюсом є те, що вона дуже швидко заряджається. Сонячні панелі я до неї ще не замовляв, але планую в майбутньому, можливо, і замовлю. Але замовляти потрібно з Америки, оскільки там ціна на такі панелі в два рази дешевше. Який банк обрати для оплати такої станції через eBay? Тут вказано, який курс євро в кожному банку. Можемо бачити, що більш-менш хороший курс це О Т П банк, тут сорок п'ятдесят п'ять за євро. Приватбанк має сорок один п'ятнадцять, це вже більш не так вигідно. Монобанк сорок вісім, двісті сорок дев'ять євро помножити на сорок вісім, виходить десять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі у відео я покажу станцію, цю саму Е Б три А, яка мені прийшла тринадцятого січня.